Так, всім привіт. Приїхали сьогодні на риболовлю, на карасика. Половить на фідерки. Взяв сьогодні три штучки, два фідера і один пікер. Попробуємо. По снастям в мене. Ось скользящий груз, кормушка, бусинка, стопорок, фідергамчик і коротенький поводок на карасика. Ось такий по наживці у нас черв'як, мотиль і пінотесто. Ще був опариш, але я його забув вдома. Прикормочку теж взяв, вона <laughs> заморожена. Сделав, зараз покажу вам. Ось таку карась чебрець. Ну, зараз закину і побачимо, що воно буде.
Ты забродишь?
Нет. Подсаку давай я може принесу.
А есть?
Да.
Давай, давай.
Сейчас. У мене, конечно, подсака така, ну. Пока я її соберу. Вона, наверное, і не влізе в цей подсаку. Сейчас, Олег. Та вона не сильно і крупна. А, та і так витягнув. Хороша, да? Так, цепляем пуфик и червячка. Так. Есть. Ну и... Ой, блин, насаживаем. Чи насаживаем. Забиваем нашу кормушку. Так. Машину положив вроде. Прицепим нашу закормочну кормушку. Ось така у мене от. Так, снимаю, снимаю. Ось така от Престон 20 грам. Корма там надо дофига. Сейчас ми пару годівниць кинем в кліпсу. І все. Ось така виходить бабіна. Все, давай. Та закорм сделаю. Так.
Так, ну і останню кормушечку, це вже у нас п'ята. Думаю, буде поки що досить. Може, і нема, щось не пойму. Так, друзіки, ну вроді щось непонятне. Ні, ну щось є, це точно. Тільки а що воно там? А, трава. Трава і карасик. Да. Є невеличкий карасик ось. Тільки закинув. Чорний. Дивіться, який гарний весь муляк як. Тільки щось він забувся, блін, на що я його піймав. Ось такий карасєвич. Якісь ліски. Дивіться, балдежний. Тільки закинув, сразу клює, га? І на дальній. Або зійшов. Не есть. Ну, пручається. Блін, там трава. Надо повыше поднимать. Опа, цей поменший. Ось такий карасик хороший. Так, тільки поцепив сюди повідець тоненький, крючочок, подлящик. І сразу піймав ось такий подлещичок на мотильок, дивіться, який гарний. Так, ще одного на пікірок піймав такого. Один за одним клювало, думав, якась мелоч, але ж все ж таки карасика виморив ось.
Невеличкий, але приємно. Поставив маленький поводочок, чи тоненький крючечок манесенький. І на мотильок вроді продзибує. Так, друзі, тільки що така подача була потужна на черв'ячка, що ж удочку перевернуло. Такий лапоть красивий, ну це вже гарний, гарний. Брательник роздає. Погано камера слабо мене увеличує.